Повернути молодь у місто, зробити Харків більш сучаснішим, розвинутішим, відбудувати його і налагодити звичне мирне життя. Такі важливі завдання поставила перед собою молодіжна рада, а ще сприяти тому, щоб про Харків, місто-герой, чули, знали і говорили в багатьох країнах світу. І це тема сьогоднішньої розмови з головою молодіжної ради Михайлом Столяренком. Доброго дня, Михайло! Як довго ви очолюєте молодіжну раду?
Доброго дня. Молодіжну раду я вже очолюю понад 9 місяців, але у складі самої молодіжної ради перебував вже більше 4 років.
Чи співпали ваші очікування від цієї посади з реальністю?
Так, співпали, тому що я розумів, що посада голови молодіжної ради – це дуже відповідальна посада. Голова молодіжної ради – це та людина, яка має бути молодіжним лідером, яка має вести за собою активну молодь. І я розумів, коли подавав свою кандидатуру на посаду голови, що я стикнусь з цією великою відповідальністю, і я повністю був готовий до неї.
Чи складно керувати активною, амбітною молоддю? І що вам допомагає в цьому?
Насправді не так складно, тому що кожен член молодіжної ради, коли приходить в наш склад, він має свої цілі, свої бачення того, як він хоче розвивати місто, розвивати себе. І нас об'єднує те, що у кожного в молодіжній раді є це внутрішнє бажання робити Харків краще, робити себе краще. І завдяки цьому нам вдається досягати великих результатів.
Яким найважливішим речам ви навчились за цей час?
Я навчився трьом речам головним. Перше – це вміння фокусуватися. Ми впровадили в свою команду такий підхід, що ми усі ресурси вкладаємо в певний напрямок, фокусуємося для того, щоб досягти великих результатів. Друге – це вміння делегувати. Насправді, мені особисто було важко на початку моєї каденції делегувати. Це теж вміння важливе, яке потрібно вчитися. І мені дуже пощастило з моєю командою, якій я можу повністю довіритися та делегувати дуже важливі задачі. І третє – це мислити стратегічно.
Михайло, на що спрямована діяльність молодіжної ради вашої каденції?
Робота нашої каденції молодіжної ради, вона спрямована в першу чергу на те, щоб вийти на довоєнний рівень. Я коли подавався на голову молодіжної ради, я дуже хотів, щоб ми вийшли на рівень 2021 року. Але ми розуміємо, що Харків вже інший, умови інші, вони більш складні, які були до війни. Але маючи на меті досягнення саме цього рівня, наша молодіжна рада показує дуже сильні результати. Ми справді за 9 місяців нашої роботи вже реалізували близько 20 проєктів.
Які найважливіші проекти вже вдалося реалізувати?
Всі проекти молодіжної ради, вони дуже важливі, тому що Перед тим, як розробляти проєкт, ми продумуємо, який саме результат буде давати молоді цей проєкт. І тому хочу виокремити такі проєкти, які ми вже реалізували. Це перше, ми відновили проєкт «Школа молодого дипломата». Останній його запуск був ще до війни. Цей проєкт має на меті дати молоді навички дипломатії, зростити майбутніх дипломатів. Цей проєкт тривав більше 3 місяців, і він складався не тільки з теоретичної бази, це й були зустрічі з представниками дипломатичного світу, це була і поїздка навіть в Міністерство закордонних справ України, де молодь могла поспілкуватися з заступником міністра закордонних справ, а також поглянути, як працює головна дипломатична установа країни. Але саме головне цього проєкту, що 5 представників, випускників цього проєкту кращих отримують можливість стажування в департаменті міжнародного співробітництва Харківської міської ради. І наша молодіжна рада, от коли розробляє проекти, ми хочемо дійсно дати молоді можливості якісь, не просто провести якісь теоретичні дати знання, а щоб молодь могла реалізувати себе, і ми хочемо вплинути на її майбутнє.
Щодо розвитку культури, багато мистецьких заходів було проведено за цей час. Розкажіть про найцікавіші, про найактуальніші.
Щодо культури, ми зараз дуже активно проводимо виставки в Харківському метрополітені. Дуже дякуємо, що вони дають нам можливість це проводити. Ми на цих виставках виставляємо наших молодих харківських митців. То таким чином ми популяризуємо їх творчість. І хочу сказати, що ми маємо кейси такі, що ті художники, які розміщалися на виставках, вони потім отримували вже замовлення, на малювання. Тобто люди сканували QR-коди з їх роботами, виходили на соціальні мережі цих митців і заказували у них картини. Тобто ми ще не тільки популяризуємо їх творчість, ми ще їм допомагаємо їм розвитку власного бренду. Це дуже круто. Також ми реалізували масштабний проєкт, це фестиваль «Харків культурний», який складався з 4 тижнів, з тижня літератури, з тижня музики, з тижня танців та тижня кінематографу. І кожен цей тиждень був наповнений заходами, які допомагали молоді дізнатися більше про певні напрямки. Це були і літературні вечори, де активна молодь приходила та й зачитувала свої вірші. Це проходило на 7-му складі в дуже красивій такій атмосфері. А також ми влаштовували тренінги з танців, де безкоштовні, де молодь приходила та вчилася танцювати. Музичні вечори, де приходила молодь та виступала, грала на роялі. Це дуже було класно. Були по написанню електронної музики були тренінги. Тобто ми завдяки цьому фестивалю давали молоді можливість доторкнутися до культури і спробувати себе в ролі митців.
Попри війну, Харків намагається тримати звання студентської столиці, і, я вважаю, це вдається.
Як молодіжна рада підтримує студентів, заохочує залишатися в місті, вступати до наших вищих навчальних закладів?
Перше ніж організовувати проекти, ми провели круглий стіл зі всіма закладами вищої освіти за участі нашого харківського міського голови, де студенти могли поділитися своїми ідеями та проблемами з міським головою, і молодіжна рада також змогла в цьому поучаствувати. Та завдяки цьому круглому столу ми змогли реалізувати спільні ініціативи з різними вузами. Наприклад, до нас звертався фармацевтична академія з тим, що їм потрібні курси англійської, як спеціалізовані для їхнього напрямку. Ми організували такий проєкт FarmSpeak. Це був розмовний клуб англійської, спеціалізований якраз для цієї галузі. Також у нас був запит від університету про проведення стажувань у Франції, для того, щоб молодь поїхала до Франції та повернулася в Харків зі знаннями. Ми також організували такий захід, де поділилися з молоддю можливостями стажування та навчання у Франції. Тобто, хочу сказати, що ми дійсно дослухаємося до студентів, до молоді, і завдяки цьому ми даємо їм можливості, щоб вони залишалися та розвивалися в цьому нашому прекрасному місті.
Наука, економіка, політика, міжнародна діяльність – немає такої галузі, якою б не цікавилась молодь. Скажи, а от який багаж знань і навичок дають заходи, які ви проводите? Наприклад, гра «Сесія міської ради», школа молодих дипломатів, різні конференції, збори.
Якщо казати, наприклад, про симуляційну гру міської ради, то такою грою ми даємо можливість молоді дізнатися, як працює Харківська міська рада зсередини, побути в ролі депутатів, побути в ролі тих, хто ухвалюють рішення для розвитку нашого міста. І от всі проекти, які ми реалізовуємо, ми стараємося дати молоді практичні знання. Це не просто теорія якась, яку вона послухала та забула, а ми це робимо завдяки якимось інтерактивам, воркшопам, де молодь напряму залучається і таким чином вона отримує ці дуже важливі знання.
Михайло, ну і не можу не запитати про плани і мрії. Скажіть, над чим працює сьогодні молодіжна рада? Яких проєктів чекати?
На даний момент наша молодіжна рада стає першою в Україні, яка взяла для себе напрямок цифровізації. І ми в цьому напрямку дуже маємо великі результати. На даний момент ми вже закінчуємо розробку нашого сайту. А також ми розробили свої внутрішні додатки для роботи молодіжної ради. Таким чином ми впровадили цифровізацію, і ми перші в Україні в цьому. Також ми зараз будемо фокусуватися на консультативно-дорадчій діяльності. Зараз спільно з департаментом у справах сім'ї, молоді та спорту ми будемо реалізовувати проєкт по адвокації для молоді.
Спільно з ПРООН наша команда виграла грант на реалізацію цього проєкту, і цей проєкт буде направлений для того, щоб дати молоді саме знання, як адвокатувати свої інтереси, як працює міська рада та основи GR-менеджменту.
Михайло, дякую за розмову. Я вважаю, що вона буде корисна нашим глядачам, особливо молоді. Можливо, хтось захоче приєднатися до молодіжної ради. І бажаю не зупинятися, крок за кроком йти лише вперед і реалізовувати цікаві креативні проекти.
Дякую.